Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні понеділок, двадцяте січня, і ми розпочинаємо проект «Іграшковий бум. Зима». Давненько ми не зустрічалися в цьому проєкті, вже пройшла одна пора року, і ми знову таки зустрілися у дружній, цікавій, приємній компанії. Мій перший стартик ви вже бачите, буду потроху про нього розказувати, буду знову ж таки знімати кожного дня, потроху, поманеньку, по одному відео, по одному процесику або не по одному, і буду розказувати вам, по яким майстер-класам і де їх можна знайти. Велика подяка нашій незламній, нашій сильній, нашій вольовій і нашій дуже-дуже талановитій дівчині Оксані. Завдяки її силам, завдяки її часу, завдяки її шаленому натхненню ми знову таки з вами збираємося у чудовому проєкті. Проєкт організувала Оксаночка Недошитко. Її YouTube канал буде один із перших внизу під відео в описі. І також канали або сторінки в Інстаграмі, або просто телеграм-канал, чат буде також внизу під відео. Нас дуже-дуже багато, компанія зібралася дуже талановита, дуже весела, дуже компанійська, і будемо ми об'єднувати свої зусилля, щоб нав'язати цікаві, яскраві і неповторні іграшки. Я довго думала, гадала, яку мені обрати тему, що мені пов'язати. Думала про ляльок, думала про мультгерої, думала про Женіну колекцію, але, але, але мої думки пішли трішечки в іншому напрямку. Хто вже спостерігав за нашим проєктом «Чарівний світ єдинорогів», хто бачив, скільки єдинорогів було зв'язано за минулий тиждень, той розуміє, про що йдеться мова. Трішки отримала заряд позитиву, нав'язала іграшок. Я на січень місяць не планувала багато в'язати, але так вийшло, що в цьому місяці іграшок буде також велика кількість нав'язана, чому я безмежно рада. Я хотіла пов'язати Женіну колекцію, поповнити її. Ні. Зрозуміла, що по декілька іграшок я вже не захочу в'язати, по одній іграшці то дуже мало, себе перенапружувати також не хочеться. Думала, гадала про мультики. Мультики також по одному звірочку, по одній якійсь мультвпізнаваємій мордашки також не хочеться робити. Брелочки, брелочки я і так підв'язую. І до мене дійшла така думка, що я хочу пов'язати саме з подарених мені мастер-класів. Подарункові майстер-класи, вони е, лежать, зберігаються, вже деякі і по декілька років зберігаються, все ніяк руки до них не дійдуть. Тому я вирішила, що весь цей тиждень я буду присвячувати саме подарунковим мастер-класам. Перший з них це був подаруночок від Яни Холод. Це ось така ось веселкова палітра, ось, ось така яскрава, неповторна і дуже-дуже, е, ну, як для мене, це е, як починаєш тиждень, як починаєш е, новий трудовий тиждень, так потім і проходить вся неділя. Я хочу, щоб цей тиждень в мене пройшов дуже весело, дуже активно і з гарними результатами. Тому я беру в роботу ту іграшку, яку я вже в'язала. Був в мене досвід, у мене питала дівчина, хотіла придбати іграшку слоненятко у веселковому купальничку. Я його мастер-клас не знайшла, мастер-клас був іноземного автора. Як його придбати, я не знала, мені допомогла в цьому питанні Яночка. Я спочатку зв'язала своїх по фото, клієнтці не дуже сподобалося, вона захотіла саме такого, як був на малюнку, як був на фотографії, тому Яна мені придбала мастер-клас і подарувала. Я відправила замовниці, вона була в великому захваті, дитина подорожувала з тим слоненятком, була задоволена, щаслива, тому я з таким же гарним настроєм беруся зараз за цю іграшку. Це повторчик буде, але ця іграшка вже давненько в мене не з'являлася на моєму каналі. Е, я навіть з такою іграшкою собі зробила, е, собі зробила візиточку. У мене є візиточки, які мені робила Маргаритка з інстаграм-сторінки саме те. Ось так вона виглядає, моя візиточка, і цей слоненятко на е, візиточці також представляє мої іграшки. Результат шикарний, мені дуже він подобається, тому я з великим задоволенням беруся за роботу і починаю з цього малючка свій перший старт. Вам бажаю приємного перегляду, вам бажаю натхнення. Переходьте на сторінки дівчаток, також надихайтеся, мотивуйтеся і низький уклін нашій талановитій Оксаночці. Дякую, Оксаночка, за чудовий проєкт, за те, що ти нас знову ж таки об'єднала, за те, що ти нас знову ж таки змотивувала на плідну працю, і ми розпочинаємо перший старт. Щось пішло не так, але про це трішечки згодом. В мене вже готові ручки, в мене готові ніжки і готова голівонька. Процес виявився простенький, переписаний, легко просто йде, в'яжеться, але із-за дурної голови ногам нема покою. Окрім іграшкового буму, одразу захотілося ще, ще й щось паралельно робити. Сонечко сьогодні світить, сьогодні яскрава погода, нарешті за останні чотири, мабуть, дні, сьогодні перший день світа яскраве сонечко, і мені захотілося сьогодні трішечки зробити генеральне прибирання. Прибирала у своєму куточку, сортирувала свої моточки, перекладала з місця на місце і витратила купу часу. А тепер мені час бігти За квітами завтра у нашого класного керівника, у моєї доні у школі день народження. Я, як голова батьківського комітету, мені потрібно завтра прийти з квітами з подарунком. Ну, хто на будівлю – я, хто на цемент – я. Це все про мене. Тому ми зараз з ефіру вийшла, дов'язала трішки ніжки, сіла в'язати хобот для слоника і зрозуміла, що щось пішло не так, бо поспішаю, вже час виходити. Ще раз нагадаю, він має виглядати ось так. Йому треба було хобот зробити не так, як в майстер-класі, а зробити його трішечки по-іншому, щоб він догори піднімався і був такий, як у гарненького слоненятка. Але я забула, у схему не переписала свої зміни і почала вив'язувати хобот вниз. Вниз мені не дуже подобається, тому це все діло буду розпускати і перев'язувати вже, мабуть, після нашої поїздки. Буду перев'язувати хобот в іншу сторону. Ну, а потім утяжка, оформлення, вушка і тіло. І буде в мене ось таке ось слоненятко. А я ще поглядаю на свою палітру, яку підготувала. Мені здається, буде дуже яскравий жовтий на вушка. Тут додавання жовтого відтіночку, але більш бліденького. Тому, мабуть, ще заміню жовтенький колір на більш блідий. І все, і буду далі продовжувати створювати цього слоненятка. Зранку був, так, був такий запал, хотіла їх одразу два в'язати. Думала, і з одного моточка вийде два слоненятка, але ні, голова тут така величенька, вже більше, ніж півмотка забрала. Ще й ніжки, а там ще вушка треба вив'язати, тому один моточок, один тільки слоненятко буде. Ну і так, в цілому я непогано попрацювала, голова є, ноги є, руки є, вуха лишилися, хобот і тіло. Тіло полосате, тіло у купальнику, дуже буде миле гарненьке слоненятко, але це вже буде трішечки згодом, ввечері, якщо сили будуть, бо сьогодні о п'ятій ранку у мене був підйом, давненько так не прокидалася, але сьогодні потреби були дороблювати єдинорогів. Ну, все встигла, все закінчила, все оформила, тому слоненятко може трішечки і бути не готовий. Ну, а там подивимося, можливо, і встигну ще й цілого слоника за сьогоднішній день зробити. Ми поїхали за квітами. Ввечері, якщо буде що показати, покажу, як ні, то зранку будемо підводити підсумок і прощатися.
Сьогодні вже вівторок, двадцять перше січня. Ранок у нас почався не дуже приємно і не дуже тихо. Я вчора ввечері не осилила дов'язати свою іграшку, не осилила її закінчити, тому буду показувати, що в мене є на цю хвилину, підводити підсумки і випускати відео на канал. Скажу одразу, день був важкий, а ранок почався ще важкіше. Ось така ось мордашка мене вже сьогодні тішить зранку, трішечки її затонувала, оформила, не пришила ще вушка, щоб не заважало потім пришивати до тіла. Тіла в мене і немає. Все зроблено, окрім тіла. Ось таке ось буде миленький, цікавенький, гарненький слоненятко і ще буде прикрашатися бантиком. Ще не дов'язала бантика. Сьогодні у класного керівника день народження, мені треба бігти у школу вітати вчителя. Дітей сьогодні на дистанційне навчання відправили із-за ранкових вибухів. Тому я сьогодні буду, буду сьогодні працювати, але вже не вдома. У нас сьогодні є плани, про це трішечки згодом, а зараз вам в кадр поставила, прикрасила трояндочкою. Це я вчора купляла квіти для вчителя, собі взяла трояндочку і хочу ж показати про хобот, трішечки з вами поділитися. Бачите, схему переробити, зробити трішечки в іншу сторону, і хобот дивиться вже догори. Перегорнула верх ногами, його зв'язала. Мені такий варіант більше подобається, хоч моя мама критикує, каже, що їй не вистачає довжини хобота. Ну, я художник, я так бачу, мені дуже подобається, я вже хочу дуже-дуже сильно тіло, але, на жаль, на жаль, на тіло мене не вистачило. Вирубилася вчора раніше за дитини. Дитина ще бодрствувала, бо в обід поспав, а я вже хотіла спати. І ось такий ось невеличкий залишок пряжі я трішки перевела, тому що хобот почала розпускати, він уже з'єднався з наповнювачем, тому не змогла його відірвати. Вушка є, ніжки є, ручки є, голова є, лишилося зовсім-зовсім трішечки, і це оформлення, оформлення тіла. І буде готова іграшка, але це вже лишається на наступний відеозвіт. На наступний відеозвіт я буду потроху його завершувати, коли буде трішки більше часу. Вчора день видався на славу активний, тому я і тішуся, і радуюся, і з іншого боку трішечки засмучена, бо я думала, я цих слоненяток зранку був такий запал, хотіла їх одразу двоє зв'язати, але, бачите, навіть і одного не закінчила. Але це тимчасово, обов'язково буду підв'язувати, тому що мені ці слоники, ну, дуже подобаються.
Я ще раз кажу величезне дякую Яночці, яка мені подарувала цей майстер-клас, що я тепер можу не вигадувати, не придумувати, як його тепер в'язати, того слоненятка, а в'язати вже по готовій схемі. Хоч і на іноземній мові, але йти швидше ж виходить результат. Я дякую Оксані, дякую дівчаткам за натхнення. Чат вчора аж горів, не встигала його перечитувати. Дуже багато вчора було розпочато стартів, дуже багато було вчора зв'язано вже готових іграшок. Всі великі молодці, всім бажаю сил, терпіння, натхнення і, звісно ж, мирного неба. Куди ж без цього? Переходьте до дівчаток на сторінки, на YouTube канали, переглядайте, надихайтеся і, е, можливо, якась іграшка і вас захопить, і ви захочете також пов'язати у дружній компанії разом з нами. Доєднатися до проєкту ще можна, тому у кого, якщо є бажання, доєднуйтеся, будемо раді новеньким е, колегам по створенню такої милої краси. А на сьогодні це все. Дякую, що були поруч. Чекаю ваші коментарі, чекаю від вас вподобайки і підписки, якщо ви цього ще не зробили. Бажаю мирного неба, шаленого натхнення і прощаюсь з вами до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!